Всім привіт! Друзі, сьогодні я вашій увазі хочу запропонувати техніку, яка називається «Запитай поради у самого себе». Отож, техніку можна використовувати, якщо виникла якась непередбачена ситуація і потрібно вирішити питання негайно. Так? І так, переходимо до виконання даної техніки. Перше. Сядьте у зручне положення, де вас ніхто не буде турбувати протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Може комусь знадобиться більше часу, тому розраховуйте, будь ласка, на цей момент. Ви повинні себе почувати добре, але одночасно і піднесено, і сконцентровано. Два. Подумайте, яке би питання або яку задачу ви б хотіли вирішити на даний момент часу. Це може бути абсолютно любе питання із любої сфери вашого життя. Три. Уявіть собі на своєму місці людину, яка є значима для вас, значуща, тобто думка якої для вас буде важливою. Це людина, яка є для вас прикладом, і ви би хотіли бути дуже схожою на неї. Це може бути відома людина або може бути абсолютно невідома. Найголовніше в цьому пункті – це те, що це є людина, яка є для вас важливою. Чотири. Подумайте і запишіть, що б ця людина робила, якщо б у неї виникла така ж ситуація. Як би вона діяла? І які знання б використовувала? Які б навички застосувала у даній ситуації? П'ять. Ви можете подумки поговорити з цією людиною. Можете запитати її поради. Шість. Запишіть все, що прийшло вам у голову в процесі цієї техніки. На наступний день перечитайте. Ви можете ще раз повторити дану техніку і використовувати її стільки разів, скільки вам необхідно при вашій потребі. Сім. Обов'язково записуйте все, що приходить в голову, і реалізовуйте в життя. Важливо, не бійтеся діяти по-новому, йти вперед, йти новими шляхами, якими ви раніше не ходили. Ну і зауваження, якщо буде, наприклад, страшно, так, або виникатимуть якийсь супротив, блоки чи, можливо, якісь перешкоди, я пропоную вам звертатись до мене, щоб можна було їх пропрацювати і можна було би позбутись цих моментів, які заважають вам йти до ваших цілей і реалізовувати їх в житті. А я буду рада зустрічі з вами. До зустрічі в нових ефірах. Дякую вам за те, що слухаєте і читаєте мене.